Тарас та квітка берези. Квітка і тато. Казка «Хвацькі пірати» або «Як мурашки скарби врятували». Десь за тридев'ять земель, там, де й перець не росте, гуляв собі морськими обріями старий піратський корабель. Розбійницьку ватагу на ньому очолював старий морський вовк, Рудий Бородань. Цей хвацький пройдисвіт не раз побував у бувальцях і не з однієї печі хліба скуштував. За життя прибрав до рук безліч скарбів, нападаючи на ворожі кораблі. Після останнього нападу піратам дісталася мапа невідомого острова. На ній був позначений шлях до печери, де лежали незліченні скарби. Рудий Бородань хутко сховав мапу в надійному місці, аби ніхто не рознюхав його таємницю. А ввечері, з нагоди вдалого нападу, капітан влаштував для усіх пишну гулянку, де пірати досхочу насолоджувалися напоями та співали розбійницьких пісень. Не встиг він вранці на поміст ступити, як одразу ж наказав ширше розпустити вітрила і прямувати на південний захід, до таємничої землі.
На південний захід.
Повторив слова грізного ватажка папуга, який завжди сидів на лівому плечі рудого бороданя. Папуга знав про таємничу мапу і про те, до яких коштовних скарбів вона може привести її власника. Якось він підслухав потаємну розмову свого господаря з одним із його поплічників, Кривим Роджером, котрому рудий бородань довіряв якнайбільше. Удвох вони вирішили привласнити собі усі скарби і покинути печеру першими, а решту розбійників залишити у ній на призволяще. Рано вранці, коли ще світ не зоріло, корабель добрався до берега. Щойно рудий бородань залишився наодинці, щоб краще розгледіти мапу, кмітливий папуга спритно вирвав її у хазяїна із рук та стрімголов кинувся до найближчих лісових заростів.
Грізний капітан нараз випустив навздогін нахабному розбишаці кілька куль зі свого надійного старого пістоля. Та чи не вперше в житті схибив. Зрозумівши, що впіймали облизня, усі за наказом свого ватажка кинулися навздогін за папугою. А той, зручно вмостившись на високій пальмі, уявив себе найбагатшим у світі, адже усі скарби цього острова незабаром належатимуть лише йому.
Усі багатства світу тепер лише мої.
Заледве папуга вигукнув ці слова, як мапа вислизнула в нього із дзьоба. Тієї ж миті з трави її своїм хоботом підібрав велетенський слон. Розчаруванню крилатого роззяви не було меж. Та нічого не вдієш супроти такого велетня. Приховавши мапу у своєму хоботі, сірий вухань перевальцем подався у лісові хащі. Забрівши на галявину, слон зненацька натрапив на маленьку сіру мишу, яка налякала його мало не до смерті. Аж мороз поза шкірою йому пішов. Забувши про все на світі, а про мапу й поготів, лісовий велетень, розмахуючи хоботом, чимдуж кинувся на втікача. А мапа знов опинилася на землі. Тут же мапу підхопила спритна мишка і шусть у нірку. Мишка страх як хотіла довідатися, що ж воно на мапі таке, але читати до ладу не вміла. Тому наступного ранку завітала до свого вченого товариша їжачка. Глянувши на мапу, їжачок-стоголочок умить зрозумів, де заховані коштовні скарби. Мишко, тут цар Лев пише про те, що на наш острів прибули страшні пірати. Тож тікай мерщій у свою шпарку, а я, як знатиму більше, згодом навідаю тебе і розповім.
Ой, дякую тобі, їжаче. Я зараз же додому, а ті пірати дуже страшні.
Дуже, Мишко, а ще в них великі пістолі,
Мені дуже лячно.
тремтячим голосом відповіла мишка. На тому й розійшлися.
А їжачок, не гаючи часу, подався до таємничої печери шукати скарби. Не встиг він і вигулькнути із лісових нетрів, як на його шляху з'явилась підступна рись. Підстерігши їжачка, вона, не вагаючись, зірвала паперовий згорточок з його колючок. А той навіть оком не змигнув, як залишився ні з чим. Щодуху подалася рись до омріяного місця, яке було позначене на мапі. Та пробиратися повз густі чагарники ставало дедалі важче. Не встигла вона і сісти, щоб трохи перевести дух, як побачила, що до неї наближається непроханий гість. Ховати мапу було надто пізно. А що це ти там приховуєш, сестричко Рисе? Поцікавився спостережливий ведмідь.
Та
Затнулася рись, міркуючи, що б таке вигадати, аби позбутися допитливого причепи. А це у мене повідомлення від царя Лева про те, що в лісі знайшли дупло з диким медом. З диким медом, кажеш? Отакої. Так тут написано, що він дуже солодкий і смачний. Якщо хочеш поласувати, то я тебе поведу. А як бджоли? Ніяк не вгавав Забридень.
вони у цей час працюють.
Тоді біжімо мерщій, вигукнув у захваті ласий до меду медвідь. А оте повідомлення дай мені про всяк випадок, аж раптом ми того місця не знайдемо. Відступати не було куди, й рись підкорилася волі Бурмила. Невдовзі вони дісталися місця, де знаходилося омріяне дупло з медом. Ну що, готовий поласувати найсолодшим у лісі медом? Запитала рись. Так, але давай ти перша. Я хочу переконатися, що там немає жодної бджоли.
Нехай буде по-твоєму.
Мовила рись і забралася в дупло, а вилізши, облизнула мордочку, аби показати ведмедеві, який смачний мед.
Залізай глибше, бо найсолодший медок глибоко всередині.
Заохочувала хитра рись. Не вагаючись ні миті, поліз ведмідь у дупло, забувши про все на світі. А рись, почекавши хвильку, почала репетувати на увесь ліс.
Гей, бджоли, хутчій сюди, ваш мед крадуть.
Почувши це, наш ласун спробував вибратися з дупла та засунув голову надто глибоко і застряг там. Хоч як намагався витягнути голову з дупла, але все намарно. Щойно до дупла почали злітатися бджоли, рись ухопила мапу і накивала п'ятами з того місця, що найдалі. Про те, що сталося з нашим горе-ласуном, краще описувати тут не будемо. Та не пробігши й кілька миль, зажерлива рись потрапила у капкан. Невдовзі до того місця нагрянули мисливці і забрали її, а разом з нею й таємничу мапу. Ось так, намагаючись обманути ведмедя, рись сама потрапила в халепу. Наступного ранку мисливці вирушили на пошуки скарбів. Діставшись до узбережжя, вони натрапили на ватагу морських розбійників Рудого Бороданя, які все ще не втрачали надії заволодіти омріяною мапою. Побачивши її в руках ватажка мисливців, пірати, не гаючись, зчинили страшну бучу. Затятій колотнечі не було видно кінця краю. У несамовитій чубанині всі вже й забули про мапу. А тим часом берегом чимчикував собі рій мурашок. Вгледівши шарварок на своєму шляху, мурашина ватага безперешкодно підхопила згорток безцінного паперу й подалася додому. Дотепні мурашки прилаштували мапу на самій маківці мурашника, як велетенську підзорну трубу, щоб глядіти, чи, бува, не припливе ще хтось у пошуках незліченних скарбів їхнього чарівного острова. Другові Тарасові від медійної групи «Стожар».